Три тури, які пройшли на цьому тижні, пройшли під егідою суддівського кардебалета. Алло, компанія, судді тягнуть Шахтар. Я в цьому контексті згадую фразу Ріната Ахметова: по шістсот тисяч євро. Нахрен воно нам треба, що це гроші для нас чи що? Катерина Монзуль, до речі, має в українському футболі імідж арбітра, ну, до якого не підкочують. У вас три машини ВАР. У вас три машини ВАР. Чому працює одна? Чому ви мовчите? Чому ви про це нічого не говорите? Де Італія, де Кривий Ріг? Пишуть, що Арсенал готовий витратити серйозну суму на Михайла Мудрика. Забери із СК Дніпро один Довбика і Піхальонка, і ця команда буде дуже далеко від першого місця. Просеко стигне. Ну, Бог з ним.